На Прикарпатті триває збір урожаю. Наразі, зазначають у департаменті агропромислового розвитку, зернових зібрано на площі понад вісімдесят тисяч гектарів. А це майже шістдесят відсотків від прогнозованого.
Із зернових залишилось до збирання майже п'ятдесят сім тисяч гектарів кукурудзи і трохи більше тисячі гектарів гречки. На сьогоднішній день вже намолочено триста вісімдесят чотири тисячі тонн зерна при середній врожайності сорок шість цілих три десятих центнера з гектара. Зокрема, пшениці намолочено двісті тридцять шість тисяч тонн при врожайності сорок вісім цілих п'ять десятих центнера з гектара. Ячменю сто сімнадцять тисяч тонн при врожайності п'ятдесят три центнера з гектара.
Зараз у сільськогосподарських підприємствах області розпочали збирання технічних культур – це соя та соняшник. Також продовжується збір картоплі та овочів.
За оперативними даними, валовий збір другого хліба складає зверх вісімсот шістдесят тисяч тонн, овочів понад сто п'ятдесят п'ять тисяч тонн. вісімдесят відсотків від загальної площі під картоплею та овочами знаходиться на присадибах особистих селянських господарств.
Водночас в області продовжують посів озимих культур. Аграрії Прикарпаття планують засіяти більше сімдесяти тисяч гектарів озимини, у тому числі вісімнадцять з половиною тисяч гектарів під ріпаком.
Всіма категоріями господарств озимі зернові посіяно на площі понад п'ять тисяч гектарів, під озимим ріпаком шістнадцять тисяч гектарів. Польові роботи проходять у штатному режимі. Матеріально-технічними ресурсами наші сільгоспвиробники забезпечені.
За сприятливих погодних умов, прогнозує директорка департаменту агропромислового розвитку Алла Хамчич, збирання врожаю та посів озимих буде завершено в оптимальні терміни. Ще однією важливою галуззю сільського господарства є тваринництво.
На даний час по всіх категоріях господарств області утримується сто тринадцять тисяч голів великої рогатої худоби, з яких шістдесят шість тисяч голів корів, поголів'я свиней триста двадцять шість тисяч, овець та кіз тридцять дві тисячі і чотири цілих п'ять десятих мільйона голів птиці.
Цьогоріч кількість худоби та птиці у господарствах населення, зазначають у департаменті, у порівнянні з минулим роком дещо зменшилась.
Разом з тим, у сільськогосподарських підприємствах нарощують чисельність поголів'я свиней, овець та кіз і свійської птиці, що є передумовою поступового зростання питомої ваги агроформувань у виробництві тваринницької продукції.
Хочу звернути увагу на те, що лише за січень-серпень цього року по всіх категоріях господарств виробництво м'яса склало вісімдесят три тисячі тонн.
А це на понад дев'ять відсотків більше відповідного періоду минулого року. Також виробництво молока склало понад двісті тридцять тисяч тонн, а яєць – майже двісті мільйонів штук.
Підприємства харчової та переробної промисловості області мають надійного постачальника сировини для виробництва якісної та безпечної продукції, що так необхідна для забезпечення продовольчої безпеки.
До слова, Рада оборони прийняла рішення про цілодобове пересування сільськогосподарської техніки польовими шляхами та її роботи на полях, а також переміщення автотранспорту, який задіяний у проведенні збиральних робіт під час комендантської години. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.